Спалах, фотоапарат, ноутбук та стародавня друкована книга. А все для того, аби увіковічити книжкову спадщину України. Сторінка за сторінкою Андрій Брижук гортає та фотографує стародрук. Цього разу оцифровують видання більш як 200-річної давності.
Зараз ми оцифровуємо Почаївський ірмолой. Ірмолой або восьмигласник – це запис хорового співу в нотному стані тих часів. Ми обрали її, бо вона є однією з таких показних друків Почаївської друкарні і, власне, інформаційно містить, по суті, записи нотні музики того часу, що є цінним для дослідників.
Кожну розгортку стародавньої книги фотографують, а згодом вручну світлини обробляють та завантажують до спеціального онлайн-каталогу. Час, за який стародрук перетворюється в електронний формат, залежить від кількості сторінок та розміру книги. Та в середньому у фахівців це займає близько 6 годин.
При роботі з стародруками рекомендують використовувати або латексні рукавички, або просто чисті руки, бо найгірше, що ми можемо зробити для книги в цьому випадку, це просто перенести шкірний жир або якийсь інший бруд, який був на ваших руках. Тому чисті руки і вперед. Але потрібно бути обережним, якщо вам відомо, що було використано чорнило, що містило миш'як, то ліпше <laughs> одягнути рукавички, але латекс.
До кінця жовтня 40 найцінніших кириличних стародавніх книг, надрукованих у 16-18 століттях в Острозі, Львові, Почаєві та Києві, в електронному форматі будуть доступні в усьому світі. Стародруки опрацьовують у рамках проєкту «Оцифрування і каталогізація кириличних стародруків» колекції Державного історико-культурного заповідника міста Острог.
Він фінансується Українським культурним фондом, це грантова підтримка, яка для нас є дуже цінною, адже внутрішнього ресурсу нашої установи було би недостатньо для закупівлі техніки і виконання деяких робіт, пов'язаних з інформаційними технологіями.
Усі стародруки знаходяться в Острозькому музеї книги та книгодрукування. Керівник проєкту Андрій Брижук демонструє, як працює сайт з оцифрованими примірниками.
Для презентації проекту ми створили окремий сайт. Для нас важливо, щоб ми могли показати книги в найкращій якості. На сайті є посортовані книги відповідно за місцями друку, описано, як ми працювали над сайтом, і також відповідно можна і переглянути головну книгу. Всі книжки вони гортаються ось таким чином, в цьому випадку це Острозька Біблія. І таким чином можна гортати усі 1200 сторінок цієї книги і оглянути її повністю.
У результаті проєкту буде створено близько 20 тисяч якісних фотографій кожної сторінки книг. Загалом колекція заповіднику налічує майже 1500 стародруків та близько 150 рукописів. Тож у майбутньому зупинятися не планують. Після реалізації цього проєкту шукатимуть шляхи оцифрування і решти екземплярів колекції. А також планують показувати цифрові варіанти і на експозиціях. Біля кожного експонату будуть розміщувати QR-коди із посиланнями на електронну версію книги. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.